Іде. Ні. Хоча пофігу. Так, е, два О. Ай. Ой! А знаєте що? Йдіть в сраку зі своїми артефактами. Не хоч не було в мене їх і не надо.
Не подвергайте опасности своей жизни.
От ті лутані, оці теж лутані.
Не пытайтесь проникнуть на охраняемую территорию.
Да. Ай-яй-яй, ти, блядь.
Вы находитесь периметра зоны экологического бедствия.
Диви, заховався він тут. Нельзя тут ховатися. Тут я ходжу.
Влечет за собой.
Що можу запропонувати гарному приятелю? Дивися сам.
Ось вам шість цих. О, півтори на півтори. Даже можна отак ось зробити. Торгувати. О! О, тепер я в повній бойовій готовності. Правда, в мене, наверное, перевантаження. Ні, немає. Даже перевантаження немає. Три пукавки. Перевантаження немає. Ідеально. Все, я тепер Рембо. Ну, майже. Я майже Рембо. Я же Рембо. Ха-ха-ха-ха. <clears throat> Блять! Курва, я пердолі! Сучий ти, сучий!
А! Так. Ви хто?
Ти волиною не світи, свої найдуться.
Я ж і пострілять можу, хлопці. Типу, ви не бачили, що я зробив з військовими? Бідні плачуть лежуть. Ну, взагалі вони не плачуть, але... Лежуть і плачуть, короче. Хоч і не плачуть, але лежуть. Ну, го сюди.
Это пацик. Ходи сюди, розмова є, тільки ствол сховай.
А тепер замри і волину зря не дьоргай. Вали!
В смысле, я волиною не дергав, блядь, чого ви... Я ж волиною не дергав, ёлки-палки. Интересно, а тут автосейв є чи немає? О, слава богу, тут є автосейв. Але ж я волиною не дергав, якого хрена? Загрилися. А, це вони мене на бабки хочуть зараз розвести, да?
Слышиш, мужик, ти ховай ствол і вали до нас, поговорим.
Ладно.
А тепер замри і волину зря не дьоргай.
Угу.
Ну і добре.
Ні, хлопці, ніякого порядка.
Проходь, не затримуйся.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ого, ого! Ого, мені бандерольок накидали.
Тебе гранатою, урод!
А я тебе автоматом, урод.
Кондёхай не селяй!
Ай-яй-яй.
А там нас высадили, пацаны! Здорово! Ну что, дадим козлам просраться?
Подожди. Ти бачиш, за порядок вони. Згоден, ситуація неприємна, але самі винуваті. Нефіг було з мене гроші збивати. Гроші мої, пульки ваші. А, ні, забрали гроші, беріть і пульки.
Короче, хлопці, зря ви так, от що я вам скажу. От нефіг було трогать мої гроші. Вот. Так що, як то кажуть, не суди і не осудять. А ви не офігели, собачки? Бандюки, щось у вас тут геть усі вкрай офігели. Даже собаки. Та... Ну, хорошо, хоч ногу не зламав. Так, тепер йдемо до цього.
Панове круті та підкручені перці! Лише у волі вас оцінять та приймуть як рідних. Жодних парково-господарських днів та ідеологічної маячні.
Да-да-да, приймуть, оцінять, нахуй пошлють.
Жодних ранкових поборів.
Та блядь.
Із таким відмінним планом, як в нас, і не відбитися?
Е, в смысле, а ваш план, типа, заключається в чому, хлопці? Типа, отправить мене, щоб я всіх поунічтожав? І ви потім ходили, розказували, який у вас офігенний план? Хлопці, бандерольку, ловіть бандерольку. Та блін. Ай-яй-яй! А я не сохранився, бля. А де ще один? Що я його не бачу? Чувак, а де ж ти, я ще тебе не бачу? Посмотрельщик ти. Ах ти ж, блядь! Вибачся.
Слушай, повезло ты. Здорово, приятель. И разошлись, как в море корабли.
А що, а тобі удобно?
Слушай, повезло тебе сегодня, дорогой.
Отак.
Только сейчас куплю задорого, продам задешево.
Чи тебе... Чи тебе... Цей, обідали?
Сталкер, і любиш вільне життя серед таких самих колег, вливайся до наших лав.
Ну, то есть мені надо, типа, е, кругаля такого дать.
Час вливання довільний.
Запердоли, типа, нормального.
Приймаємо без перерв та вихідних щодня і щоночі.
Та пофігу, короче, я їх попродаю та й... Е...
Чесно, не бачу смисла, типа, бігати оце з, з оцим всім. По-перше, я в екзоскелеті. Це в мене, блін, займе...
Эй, подходи, если торговаться умеешь.
А що, та ти на волю хочеш, чи що, типа? Таня, це звуки ходьби. А якби ти отаке чула? А, вирізається. Nvidia вирізає, типа, ти не почула. Да. О, ні, не чуєш, наверное, все равно. Короче, типа, Nvidia цей вирізає, типа. Ну, по крайней мере, судячи по цьому. По бігунку еквалайзера. Йо. Так що навряд чи б ти почула, що я там роблю. І не на стрімі. Ну, принаймні не на Ютубі. Блін. Викинути. Викинути, викинути, викинути. Все, я, получается, фуловий. Зараз. А довго мені ще зомбарів відстрелювати?
Відбилися, Богу дякувати.
Ну, не Бог, просто Миколайович. Тобі щось можна тут напарить? О, на тобі, нам все одно в нас голоду як такого, як такого немає. О. На. Їж, не обляпуйся.
Слухаю тебе.
І тепер можеш нюхать мене, я не знаю.
Бацю, давай швидше. Ти зовсім поруч зі стрільцем.
Найманцю, припини погоню, інакше загинеш.
Ніт, не припиню я погоню. А, дивись, який я страшний і швидкий. У, догоню, догоню. Егегей, догоню, догоню. Ех. Ми це візьмемо, розрядимо зараз. І це візьмемо, розрядимо. Та не гарчи ти там.
Бігає, гарчить. Не бачиш, ми зайняті. Лут. Ляка лут. Так. Йдем далі. Мені вдається, чи мене досі ковбасить, блін? А! Це ця собачка. Це ця прикольна собачка, блін. Тут бігає. Як там? Псевдошакал. Так, поговорити з лісником. Нам треба. Давайте кинемо їм туди гранатку. Ай! Ні! Блять. Кинув гранатку. Щось... А, це в мене, блін, ця заставка змінилася. Та ну, блін, подумаєш, я там вісім часов в грі, це скільки там? Днів п'ять не миюся.
Факт. Тоді й пометикувати можна буде, як хлопців звідти вивезти.
Так, де сидять бандюки? Щас підемо начистимо рило всім. Підряд.
Так, координати потрібні я вже на твій ка пе ка віддав. От ти диви, на самій околиці лісу табір влаштували волоцюги. Не забувай старого.
Добренько. Давайте ми рихтанемося тут трошечки. Так, і підемо начистимо тим бундюкам їхню бундючу рожу. Так, еф дев'ять. Ей! Тут нічого немає. Егей, в бій! Щас влаштуєм їм тут пострілюшки. Ай, ні-ні-ні! Не люблю. Не люблю я цю. Як вона? Радіацію. Вона не, не смачна. Та де ж твій автомат? Блін, я в радіацію вступив.
Так, відпочиваєте? Відпочивайте там, хлопці, не мішайте. Бачите, я лутаюсь. Я вам помирать не мішав, не мішав. Чого ви мені мішаєте лутатися? Правильно? Правильно. Так, е, тепер. Е, ти чо так? Жлоб. Поділись патронами. Хоча би. Дякую. Набої е, мені потрібні. Так, розрядити, викинути нафіг. Патрончиків набрали трохи. Ніби вистачає. Йдем далі. О, автомат. Автомат це, звісно, добре. О, хай буде міні-аптечка це. Значить, розряджаємо і викидаємо. Тому що що? Тому що правильно. Нафіг воно нам надо. Тут уже фіналка майже. О, оце тебе скрючило. Ти так у себе там з братками не цей, не спи. Пристроїться ще, не дай Бог. Блін, шутка за шуткою. Що за шуткою? Е, прям Петросян в юності. А де ти свою... Ну, ладно. Він десь свою гвинтівку. Нічого собі тебе откинуло, та не, ну я ж не гранатами стріляю. Та де що я б це каламбурю прямо. Хлопці, зачекайте, в мене важні справи є. Важливі справи є. От блін. Ну нащо ти? Лежав би, відпочивав би б собі, ні. Він постріляв. От воно тобі надо було. Взяв, постріляв. Подобається тобі? Так, викинути, викинути. М. Ну да, ми ж більше наче не будемо нікуди ходити. Е- скуплятися, продаватися, типа, і тому подібне, то. А, блін, а що я хотів? Блін, я із... А! З... Зберегти шутку, минутку. Так. Не спи на роботі. А, страшно? От і мені не страшно. О, компас. Це ж наш компас. Іди до мене, компас. Люблю компаси. Так. Тут. Та що ж тут усе пусто, блін? Дайте хоч трошки лута. О. Знаєте, куди ці патрони собі, хлопці, вставте?
Я не п'яний, так задумано було, так? Та блін, хоч бери і весь стрім за чесне слово, щось я... Мат... Генерую матеріал на ходу, так би мовити. Я тут шутками розкидаюся, а вони оце безсовісні. О, так, еф дев'ять перед такими експериментами. Е, я хочу вниз. Е, та я вниз хочу. Ну, добре. Гра вирішила, що мені туди не, не потрібно. А я обідився. Все, більше сюди не прийду. Бо що правильно, бо я обідився. Так, давай... Е... Та і фіг з ним, короче. Махав я то, тим артефактом, знаєш де? На публічній площаді. <coughs> Вибачте, щось трохи. Е... Спідорак якийсь давить. Трошки погибаю. А... Ні, я махав, типа, ну вони ж щось не виносяться, причому дуже сильно не виносяться. Я лучше зроблю отак еф дев'ять і піду десь отут того ничку найду. Ага. Скрінь знайшов. Щас ще від радіації від'їду. Ну чо мені не йдеться, блін, десь по, по, по цьому? Шастать по якихось кущах. Кущі гімном намазані. І вообще, сидів би вдома, нафіг мені ця зона здалася. Дома тепло, класно. Ку-ку. До мене йди.
Здорово, жива душе! Яка дорога привела тебе сюди?
Здорово, здорово, давай. В смислі, а... Так мені сюди гра намалювала. А, я дістав артефакт.
Навіть не вірив, що знову компас.
Блін, він і базарить, типа, правильно, що каже, вони там по ящику все чують, ну, все, все, що по ящику дивляться, все, типа, цей. Все вірять. Прям про цих. Про долговців.
Бля, чувак, я чуть тебе не застрелив. Хорош срать під деревами, фонарик включи.
Костюк, це Хок. Пам'ятаєш мене? Я врятував тебе пару тижнів тому.
Ну, звісно, Хоп. Чим можу допомогти?
Костюк, слід допомогти одній людині дістатися до антени на базі військових. Я чув, ви десь там поруч.
Є таке. Намагаємося відбити у військових склади. До речі, підтягуйтеся. Разом їм хвоста прищемимо.
Ну от я йду підтягнуся.
Ну добре, ми комизитися не звикли. Навіть один ствол зайвим не буде.
Отже, найманцю, іди до Костюка. Він допоможе тобі дістатися до передавача.
Ти де, демон грьобаний? Ти як мені в голову телепортувався? Е, о! Привіт, а я тебе знаю. О, аптечки, аптечки мені надо. Аптечки я люблю, вкусні аптечки. Не рекомендую їх їсти в реальному житті, але я поняв, воно все під низ десь падає. Так, і тут направо. Так що ти гидикаєм далі. О! Хлопці, де снаряга? Що за херня? Я буду жалуватися! По-моєму, у мене криша поїхала. Блять! Вона то, е, наче непогано пробиває, але типа... Блін, гранати! У мене там гранат, блін, хоч попой кушать можна. Хоч жопою їж, во. А я ними не користуюся. Хоча гранати в жопу лучше не сувати. Ай, блядь! Не підходьте до мене ззаді. Я опасний ззаді. Та, блядь. Та де? Давайте трошки еф дев'ять жмякнем. Щас, подожди, подожди, щас я до тебе доберуся.
На тобі нейтралітета трошки. Ай! Стрілять через стіни — це незаконно. Та ти здіваєшся. М, я поняв, я тут трошки застряг. Ну добре. Поторчим. Почекаємо. О, це вже зелененькі біжать. О, і дощ пішов. Серед ясного неба. Звідки дощ, блін, пішов? Гра. Давайте, хлопці, бо я вже замахався тут стоять. Знищуйте вже його.
Кулемет знищено, шлях вільний.
Ура! Шлях вільний. Шля... Шлях би його трапив той шлях. А ви не хочете двері мені відчинити? Ну добре, я не гордий, я обійду. Уроди.
Рухайся далі, ми затримаємо.
Таким вийшов Сталкер Чисте Небо. Якщо вам сподобалося, підпишіться, поставте лайк, порекомендуйте це відео своїм друзям. Не забувайте донатити на зе се у. Всім мирного неба. Па-па.